Всім привіт! Ви на каналі в гостях у Олександра. В попередньому відео ви бачили мою дану орхідею. І ви бачили, як я використовував добриво Доктор Фолі, було стартер, Сильный лист. Зараз я буду використовувати Доктор Фолі орхідеї. Давайте подивимося, як же у нас змінилось тургор, тургор листя після того, як я використовував Доктор Фолі Сильный лист. Листя зміцнилось, вже не таке. Тобто не таке м'якеньке, ось так буду говорити. Подивіться, вони вже такі стали крепкі, можна навіть надавлювати, не вялі зовсім, зовсім не вялі. Ой. Так. Нижні листочки ось цей не так вялий, а ось цей чомусь вялуватий, єдиний. І він навіть, можна сказати, трішки жовтіє. А ці листя почувають себе добре. Ось дані листочки. А вони раніше ми були зовсім вялі, ніякі. Я їх восстановив, можна так навіть говорити. І ось два молоденьких листочки. Дуже гарні. Результатом, в принципі, я задоволений. Також результати хочу вам показати і на іншій своїй орхідеї. Ви пам'ятаєте, три листочки були зовсім вялі. Два були добре. І ось один уже також поправляється. Але один, ну, не відновлюється. Ну, зміни є трішечки на краще, але дуже повільні. Ну, і даний також листочок трішечки починає відновлюватись. Ну, результатом я можу так сказати про використання нового добрива для листя орхідей Доктор Фолі Орхідея.
Я задоволений.
Того разу це також був Доктор Фолі Сильный лист, але то було універсальне, а це спеціально для орхідей. Давайте подивимось спосіб використання. Протягом періоду росту раз на тиждень оприскувати надземну частину орхідей, окрім квіток. Не обробляти під прямими сонячними променями. У нас прямих сонячних променів немає. Е, дану Доктор Фолі орхідею можете купити в будь-якому магазині, може це навіть бути гіпермаркет, також там продається. Коштувало, я купував уже за тридцять одну гривну, в інтернеті трішки дешевше, але доставка також буде включатись, тому воно дешевше в мене не обійдеться. На фоні, тобто на експерименті двох цих орхідей, зараз розповім, як я ним буду користуватись. Я їх буду зараз поливати і використовувати Доктор Фолі.
Ось на
На прикладі даної орхідеї покажу, як я буду користуватись Доктор Фолі орхідея. Тут є два режими: спрей і стрім. Спрей розприскує, стрім такою невеличкою стрічкою і вимкнутий. Тобто не буде бризкати. Ну, давайте я вам покажу, як це все працює. Я про це в попередніх відео розповідав, як я також бризкав, але то було Доктор Фолі Сильный лист. А дане це все аналогічний процес.
Ось я вам показую. Знизу також обов'язково я рекомендую. Беремо ось так знизу. Я навіть буду підіймати, так спеціально знизу бризкати. Ось такий уход. Дану орхідею я поки не буду обробляти, тому що я її буду пересаджувати зараз. Про пересаджування орхідей дивитись, дивіться в моїх наступних відео. Всім дякую за увагу. До побачення.